Компанія «Автопарк», Peugeot 308 2008 року випуску. Автомобіль у нас на автоматі на передньому приводі, на 1,6 моторі, встановленим газовим обладнанням. Автомобіль в гарному стані по техніці, по кузову візуально сильних нарікань немає. Є мінімальні сліди експлуатації по задньому та передньому бамперу. Виглядає дуже класно. Ось невеликі є царапки по бамперу. По самому автомобілю, по салону сидіння в гарному збереженому стані. Є невеликий момент, відклеївся на стеля, але це повністю можна виправити, нічого тяжкого в цьому немає. Є кондиціонер, пічка, все працює, коробка працює справно. По автомобілю, по сидінням нарікань немає, переключається без ривків, передні електросклопідйомники, 218 тисяч кілометрів пробігу, замінений ГРМ, помпа, нові клапана, повністю голова зроблена, обслуговувалась, прокладка голови також у нас замінена, тому питань нарікань по цьому немає. Встановлена свіжа зимова гума, автомобіль готовий до експлуатації, в комплекті два ключі. Заїжджайте, Київ, Сумська 2, приїхали, затестили, купили.